Перша робота в I T. Звучить, знаєте, як якась далека мрія, правда? А що, якщо існує цілком реальна, чітка дорожня карта? От саме її ми сьогодні і розберемо, крок за кроком. Це, по суті, детальний план марафону від повного нуля до першого оферу на позицію джуніор.
І от, знаєте, є одна ключова думка, яку треба вловити з самого початку. Це марафон, а не спринт. От серйозно. Це не та історія, де можна рванути на пару тижнів, а потім видихнути. Ні. Як і в справжньому марафоні, тут головне – це витривалість, правильна стратегія і, звісно, щоденна методична робота.
Так що це не просто якась красива метафора, це абсолютно конкретний покроковий план, така собі дорожня карта, що проведе, ну, буквально за руку від першого написаного рядка коду до того самого омріяного оферу. Ну що, готові? Тоді побігли.
Отже, з чого починається будь-який марафон? Все правильно. Треба спочатку обрати дистанцію і добре підготуватися. В нашому випадку це, звісно, вибір своєї спеціалізації і закладання такого, знаєте, міцного фундаменту знань.
Давайте глянемо на цю, так би мовити, карту місцевості. Світ I T – це ж не якась одна пряма дорога, правда? Це ціла мережа. Тут і фронтенд, і бекенд, і мобільна розробка, і геймдев. Кожен з цих напрямків – це, по суті, окремий всесвіт зі своїми правилами, своїми технологіями. І от намагатися вивчити все й одразу – це, ну, все одно, що бігти марафон в усі боки. Одночасно. Абсурдно, еге ж? Тому перший і, мабуть, найважливіший крок – це обрати свою нішу.
І знаєте, щоб цей вибір не розтягнувся на місяці роздумів і сумнівів, ось пряма і конкретна порада. Більшість експертів сходяться на думці, що починати найкраще або з веб-розробки, а саме з фронтенд, або з мови Python. А чому так? А все дуже просто. Саме тут можна найшвидше побачити реальний результат своєї роботи. А погодьтеся, ніщо так не мотивує, як коли бачиш робочий застосунок, який щойно сам створив.
Добре, уявімо, що з напрямком визначились. Але на чому все це тримається? Яка є спільна основа для всіх цих шляхів? Неважливо, чи це створення сайтів, чи розробка штучного інтелекту.
А ось він, цей самий фундамент. І от чесно, ігнорувати ці речі – це, мабуть, головна помилка всіх новачків. Алгоритми – це не якась там страшна математика, це просто вміння мислити як розробник, логічно. Мережі – це щоб розуміти, як взагалі працює інтернет. Бази даних – ну зрозуміло, де і як ми зберігаємо всю інформацію. І, звісно ж, англійська. Рівень B один – це абсолютний мінімум. Це не опція, це необхідність, бо вся документація, всі форми, вся професійна спільнота – все англійською.
І знаєте, що найкрутіше? Для цього всього є такий собі золотий стандарт. Це легендарний гарвардський курс C S п'ятдесят. І він, уявіть собі, абсолютно безкоштовний, доступний онлайн і навіть має український переклад. Це от без жодних перебільшень, просто найкращий старт у професію, який тільки можна собі уявити.
Так, фундамент заклали. Супер! Час переходити до наступного етапу наших тренувань. Тепер будемо обирати, так би мовити, спорядження, тобто мову програмування, і відточувати техніку роботи з професійними інструментами.
І тут є одне, але дуже, дуже важливе правило – фокус. Треба обрати одну мову, саме ту, яка потрібна для обраної спеціальності, і просто зануритись у неї з головою. Серйозно, намагатись вчити кілька мов одночасно – це прямий шлях до вигорання і плутанини. Краще спочатку освоїти щось одне, але досконало, зрозуміти синтаксис, розібратись з принципами О О П, осягнути асинхронність. Глибина знань тут набагато цінніша, ніж широта. Але знаєте, просто вміти писати код – це, на жаль, лише половина справи. Без вільного володіння ось цими інструментами шлях на співбесіду, будемо відверті, закритий. I D E, наприклад, V S Code – це як робочий стіл для хірурга, ваш основний інструмент. Термінал або командний рядок – це ваш командний центр. Ну а Git та GitHub – це і щоденник прогресу, і, що найважливіше, вітрина, де можна показати свою роботу всьому світу.
І що ж це за звір такий цей Git? Ну, якщо зовсім просто, то це машина часу для коду. Уявіть, вона запам'ятовує кожну навіть найдрібнішу зміну. Щось пішло не так? Не проблема. Можна просто відкотитися до попередньої версії. А найголовніше, завдяки Git десятки людей можуть одночасно працювати над одним проектом і не створювати хаос. У сучасній розробці це просто, ну це як вміти дихати, абсолютний must-have.
Окей, рухаємось далі. Теорію, припустимо, засвоїли. Інструменти налаштували. Можна сказати, що тренувальні забіги закінчилися. Настав час виходити на справжню трасу. Час застосовувати все це на практиці.
І от саме тут на новачків чекає, мабуть, найпідступніша пастка. Коли переглянув десятки, а то й сотні годин курсів, з'являється таке приємне, але дуже оманливе відчуття, що все вже знаєш і все вмієш. Знайомо? Це і є та сама ілюзія компетентності, або, як її ще влучно називають, пекло туторіалів.
Добре, якщо нескінченний перегляд курсів – це шлях в нікуди, то що тоді робити? Як нарешті перейти від цього пасивного споглядання до реальних практичних навичок?
Відповідь тут насправді одна, і вона проста як двері. Практика, практика і ще раз практика. Єдиний спосіб навчитися програмувати – це програмувати. Все. Створювати власні проекти, нехай спочатку вони будуть маленькі і прості, але свої. І складати їх у своє портфоліо.
Немає ідей, з чого почати? Не біда. Ось кілька перевірених варіантів. Зробіть простий застосунок зі списком справ або застосунок погоди, який буде брати дані з реального сервісу. Можна навіть спробувати відтворити зовнішній вигляд улюбленого сайту, там Netflix чи Spotify. Повірте, кожен такий, хай і маленький проект, в тисячу разів цінніший за десять переглянутих курсів.
І от уявіть, пройшли місяці наполегливої праці, і тепер є не лише знання в голові, а й два-три готові проекти в портфоліо. Що це означає? А те, що ми виходимо на фінішну пряму, починається останній і, мабуть, найвідповідальніший етап нашого марафону – пошук першої роботи.
І тут, звісно, теж є свій чіткий чек-лист. Перше – LinkedIn, його треба відполірувати до блиску, бо це професійне обличчя. Друге – резюме, коротке, чітке, з головним акцентом саме на проєктах. Третє – тренувальні співбесіди, щоб у відповідальний момент не розгубитися. І четверте, не менш важливе – розвиток так званих soft skills, тобто навичок комунікації.
Ось ця табличка дуже класно ілюструє різницю. Hard skills – це, грубо кажучи, те, що людина вміє робити – писати код, користуватися інструментами, знати технології. А от soft skills – це те, як вона це робить, як спілкується, як працює в команді, як шукає вирішення проблем, коли щось не виходить. І от для джуніор-розробника, повірте, вміння правильно поставити запитання і вчитися у колег часто набагато важливіше за ідеально написаний код.
А тепер давайте про реалістичні терміни. Скільки ж триває цей марафон? Ну, треба готуватися до дистанції десь так від шести до дванадцяти місяців. І це за умови справді інтенсивного, сфокусованого навчання.
А що таке інтенсивно? Це приблизно від двох до чотирьох годин. І увага, щодня, не раз на тиждень, коли є настрій, а саме щодня. В цьому і є вся суть дисципліни марафонця. Тут послідовність набагато важливіша за якусь шалену швидкість.
І наостанок, мабуть, найважливіша думка з усіх. Помилки будуть обов'язково. Код не буде працювати з першого разу. Будуть моменти, коли годинами шукаєш одну єдину загублену крапку з комою. Так от, це не провал. Це і є робота, це нормальний процес. Вміння спокійно сприймати помилки і методично їх виправляти – це, можливо, і є головна навичка розробника.
Отже, ось вона, повна дорожня карта від самого початку і до першої роботи. Шлях, звісно, не короткий, але, як бачимо, абсолютно реальний. І тепер залишається головне питання – яким буде перший крок на цьому шляху? Не колись потім, не завтра, а вже сьогодні.